Я знаю, що ти просив особисто радника президента США Джейка Саллівана в ефірі CNN допомогу саме по снарядам. Розкажи про цю розмову, будь ласка.
Розмова була коротка. Зі мною зв'язались певні там посадові особи, журналісти з Сполучених Штатів і сказали, що ось можна безпосередньо задати питання в ефірі CNN, яке буде дивитись мільйони-мільйони по всьому світу, Джейку Саллівану запитання.
Угу.
А я порадився, до речі, з військовими, з командуваннями, і ми обрали питання саме зі снарядами, щоб Сполучені Штати Америки, уряд розгорнув додаткове виробництво снарядів на 155 калібр, 120 калібр на міномет, ракети «Хаймарс» саме для потреб України, щоб ми не шукали, а саме ось безпосередньо все, що потребує Україна в снарядах, все це було задоволено. А вимушений, ну як, не те, що вимушений сказати, я навіть приємно вражений, що, по-перше, Джейк Салліван був підготовлений до цього питання, тобто він не відповів якісь просто загальні речі, він сказав конкретно, що президент Джо Байден підпише через 2 тижні саме цей аспект. А ось, і сказав, що вони постійно шукають, постійно розглядають там і так далі. І так сталося, що декілька днів тому Білий дім реально прийняв рішення щодо збільшення постачання саме цих видів снарядів. І я відверто не заглиблювався в зміст саме скільки, як багато.
Я думаю, що точну кількість вони не будуть її озвучувати, насправді так.
Можливо, да, можливо, так. Ось. Але, звичайно, снаряди, навіть я б сказав, що снаряди – це первинніше, ніж техніка. Техніка, тому що уяви собі, у нас є з тобою 5 автоматів, але набоїв в нас там по 5 набоїв. Що це? Можемо просто всі інші автомати просто покласти, нехай вони стоять. Тобто, якщо в тебе є автомат, ти маєш мати розуміння, що є в тебе величезний ящик з набоями, і ти просто ось шуруєш цим автоматом, не звертаючи увагу.
КПД цього автомату, да?
100% воно тоді, коли є певний навіть резерв. Так само зі снарядами, тому що наш мінометник, наприклад, каже: хлопці, якщо я вас прикриваю, майте на увазі, у мене інколи буває 500 настрілів на день. Тобто 500 настрілів на день, це для розуміння, це просто в тебе міномет, і ти просто шуруєш цілу добу. Вночі, вдень, в дощ, в мінус 17, там в спеку буде літо і так далі. А міномет навіть забивається, вже треба його чистити і так далі. А в нього є певна кількість, тобто 800 снарядів, так? І йому треба розрахувати, скільки, особливо під Бахмутом, це було, коли наш підрозділ був під Бахмутом, Уяви собі, йде ворожа піхота, почав працювати міномет, трошки зупинили, потім знову, знову, знову. Але треба прорахувати, скільки буде ця ворожа піхота йти. Може, ти зараз за 2 дня вистріляєш все, що було, але через час підрозділ залишиться без прикриття. І все. Якщо нема вогневого прикриття, якщо нема вогневої ініціативи, ну, піхота залишилась сам на сам. А ось. І от таких моментів дуже-дуже багато. Страшний сон піхоти – це знати, що за тобою є танк чи щось, чи гаубиця, але на якої немає снарядів. Тобто це ти залишився з голими руками, з автоматом, чи з гранатометом, чи з гранатами, зі своїми побратимами проти всієї армії ворожої. Тому снаряди – це найголовніше. І оборонпром наш має працювати 24 години на добу. І по всьому світу ми маємо шукати оці снаряди, які нам необхідні.
Ну, будемо сподіватися, що Укроборонпром, в принципі, він у курсі і вони працюють над цим питанням. Все ж таки.
Насправді навіть не будемо сподіватися, знаю точно, що вони максимально в курсі і максимально над цим працюють. Але треба неможливо, треба більше.
О, це війна, так, і потреба нагальна, на жаль.
Треба більше.